Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Здогадалися? Так, цифра шість. Цифра шість на вишню схожа. І красива, і пригожа. Заманеться її їсти, височенько треба лізти. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Малята, порахуйте, скільки тут заховалося шісток? Так, вірно, шість. А зараз послухайте казку про пригоди числа шість. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня відвідало воно понеділок, другого дня – вівторок, третього дня – середу, четвертого – четвер, п'ятого – п'ятницю, а шостого – суботу. Ніде не затримала шістка однієї доби, а у суботу гостювала аж шість днів. Почували себе вони добре, навчились співати веселі пісні. Малята, порахуйте, скільки вони вивчили нот? Молодці, шість. Ще вони вчилися розповідати вірші про природу. Як ви гадаєте, скільки було віршів? Так, шість. Потім до них у гості завітали звірята. Порахуйте, скільки прийшло звірів. Молодці, шість. А ще вони навчилися показувати фокуси. Порахуйте, скільки зірок вилетіли зі шляпки фокусника. Так, шість. Число шість і субота стали добрими друзями. Тому шістка, повертаючись додому, пригостила суботу на гостини. Дякую вам, малята, молодці!